Вітаю! Ми на каналі HUBZ. Я Ольга Донцова, і ми продовжуємо говорити про ментальне здоров'я. Тема – стосунки. І наша гостя – психологиня Ольга Горбаньова. Вітаю вас, Олю!
Вітаю всіх, дякую, Олю, за запрошення, і ми починаємо.
Якими є ознаки здорових стосунків?
Перш за все, ознаки здорових стосунків – це ознаки вашого наповненого життя. Тому що дуже часто трапляється так, що люди покладають аж занадто багато очікувань безпосередньо на стосунки і забувають про те, що перш за все в стосунках існує дві людини. Дві людини, в яких є свої особисті життя. Це не мається на увазі, коли там це моя зона, це моя, а це твоя зона, і ми ні в якому разі один до одного не переходимо цю межу, і в нас немає нічого спільного. Тут мається на увазі більш про те, що в кожного лишаються свої зацікавленості в житті, лишаються ті моменти, які безпосередньо особливо вам надають натхнення, надають цікавості в вашому житті, коли ви можете розвиватися, коли ваше життя наповнене тими подіями, які цікаві безпосередньо вам. Це також можуть бути спільні події, спільні заняття, які цікаві обом в парі. Але, знаєте, іноді буває так, що пара говорить про те, що от ми 24/7 разом, і мене не цікавить взагалі нічого з того, що могло би бути окремо від моєї коханої людини. От в такому випадку я би, напевно, замислилася над тим, а чи здорові ваші стосунки. А, наприклад, якщо станеться так, я навіть не говорю про те, що ваші стосунки припинять своє існування. Наприклад, ви просто там з певних умов роз'їжджаєтесь по різних країнах на якийсь певний час. Як тоді буде будуватися ваше життя, на чому буде будуватися ваша зацікавленість цим життям, як ви будете проявляти свою особистість? Тому, знаєте, такий, можливо, десь трошки жорсткуватий метод, але задля того, щоб зрозуміти відповідь на це питання, закрийте очі, уявіть просто, що ви стоїте одні в кімнаті. Чи є вам чим зайнятися в цій кімнаті? Чи є вам про що поговорити з собою? Чи є вам чим зацікавити свій день? Якщо відповідь так, можете не хвилюватися, з вашими стосунками все гаразд. Якщо ж ви на всі питання відповіли ні, тому задумайтесь і починайте жити своє життя.
Як почати нові стосунки і як не наступити в них на ті ж самі граблі?
Нові стосунки – це завжди нова історія, проте і в кожних нових стосунках безпосередньо ви вже нові. Тому тут найголовніший перший момент, який має бути, це час від попередніх стосунків. Тому що навіть якщо вам здається, що там позавчора ви закінчили попередні стосунки і сьогодні ви вже абсолютно не засмучені, готові до нового життя, готові до нових відкриттів зараз йти і підкорювати цей світ, дайте трохи собі часу, навіть якщо десь там вже на прикметі є наступний партнер. Тому що в наступних стосунках ви майже 100% зустрінетесь з тими ж самими питаннями і проблемами, які були і в попередніх. Я завжди говорю про те, що проблеми в стосунках – це безпосередньо проблеми всередині нас. І перш за все, для того, щоб це зрозуміти, потрібно звертати увагу на себе, які потреби в собі ми намагалися закрити цими стосунками, які потреби в нас взагалі існують. Тому що, знаєте, є такий вислів про те, що коли ми не знаємо свій внутрішній світ, коли ми не знаємо своїх психологічних потреб, тоді з цього формується начебто наша доля. Глибоке питання, яке, напевно, хоч раз в житті кожен собі його задавав, то це просто стосунки в моєму житті, чи це доля? Коли ми знаємо свій внутрішній світ, коли ми працюємо зі своїми потребами, коли ми працюємо зі своїм дитинством, тоді ми спроможні побачити в партнері партнера, а не десь там свої незакриті потреби чи якісь травмуючі події, які були колись. Тому моя порада для кожного, хто знаходиться на етапі завершення попередніх стосунків, дайте собі час. Насолодіться тим моментом, коли після стосунків ви в будь-якому випадку почнете розуміти себе з іншої сторони. Після кожних стосунків в будь-якому випадку людина для себе відкриває якісь нові певні якості, зацікавленості. Ви пізнаєте ту сторону своєї душі, яку до цього ви 100% так не знали, як знаєте після цих стосунків. Дайте собі час побути з собою, і тоді ви зрозумієте, чого ви хочете від життя, чого ви хочете від себе. Повноцінною людиною з закритими потребами вступайте сміливо в нові стосунки, де вас буде чекати справжнє кохання.
Чому ми завжди обираємо певний типаж партнера? Звідки та чому формується саме таке вподобання?
Певний типаж партнера, він знову ж таки йде зсередини нас. Це наша проекція, яка вже десь там всередині живе, має своє місце, і ми її просто з пошуком нового партнера приводимо, так би мовити, в дію. Звідки беруться ці проекції? Безпосередньо це дитинство. Це дитинство, це наші стосунки з нашими батьками, це для дівчинки важливі стосунки з татом, для, звісно, і з мамою, але ж певні моменти в стосунках з чоловіками формуються у відносинах з батьком. Так само і в хлопчика з мамою. Тому всі ці проекції, вони вже живуть всередині нас. Чому я говорю про те, що дуже важливо розуміти свій внутрішній світ, розбиратися з тими питаннями, які нас хвилюють. Як це можна зробити? Починайте задавати собі питання в тому варіанті, що ви очікуєте від стосунків, задля чого вам ці стосунки. І от коли ви чесно, перш за все для себе, за закритими дверима в кімнаті самі з собою дасте відповідь на ці питання, ви зможете зрозуміти, яку цінність ці стосунки для вас будуть представляти, да, в майбутньому, задля чого вони вам, які потреби ви ними будете закривати. Бо здорові стосунки – це про кохання, це про внутрішню наповненість, а не тоді, коли ми намагаємося цими стосунками закрити свої внутрішні пустоти, забезпечити собі якусь опору в житті, да, і закрити свої потреби. Безпосередньо свої потреби ми маємо закривати самі задля себе, а не використовувати іншу людину, наче інструмент в своєму власному житті. Треба пам'ятати, що це кохана людина, яка є такою ж наповненою любов'ю, як і ви самі. І тоді це про здорові стосунки, про відносини, в яких хочеться жити і розправляти свої крила.
Чи є правильним рішення одружитись під час війни? Чи не гарячкувате воно?
Тут треба говорити про кожну ситуацію, напевно, що окремо. Тому що так об'єднати всі пари, які одружилися під час війни, дуже складно. Бо дехто, наприклад, був в стосунках ще до війни, да, але війна спонукала до того, щоб узаконити свої стосунки і зробити це якомога швидше. Але хтось знайшов один одного в період війни. І тут є певні нюанси, про які треба знати. Війна – це той період, коли ми всі знаходимося в постійному стресі, коли рівень нашої напруги зростає з кожним днем. І так, інколи одруження під час війни – це якраз таки спроба притягти в своє життя позитивні емоції, щоб трошки полегшити своє внутрішнє становище, щоб відчути щось нарешті позитивне, добре, з якоюсь надією на майбутнє. Тобто це трошечки такий момент, коли ми намагаємося чимось себе розрадити. Є ще другий момент, коли люди починають свої стосунки в стресових ситуаціях, вони відразу проходять такий дуже випробувальний період, коли наразі обставини складаються так, що пара проходить через всі складнощі, які, можливо, деякі інші пари взагалі не зустрічають протягом свого життя. І це такий, знаєте, підвищений вміст адреналіну в стосунках. І тут наступне питання: коли закінчиться війна, коли спаде цей рівень адреналіну і пара лишиться просто в спокійному становищі, чи будуть вони цікаві один одному. Тому неважливо, це військовий час чи не військовий час. Коли ви приймаєте таке рішення, потрібно розуміти про те, наскільки вам ця людина цікава, наскільки ви можете з цією людиною бути самі собою, наскільки вам цікаво з цією людиною знаходитися просто мовчки поряд один з одним. Це також питання до того, коли в нас був період карантину, да, і зросла кількість розривів шлюбу, тому що люди довгий період часу знаходилися в квартирах, нікуди не виходили і зрозуміли про те, що довгий час один поряд один з одним вони не витримують. Тому, звісно, є певний емоційний фон в таких шлюбах, є певне бажання привнести щось в своє життя позитивне, сформувати якусь надію на майбутнє, тому що одруження – це, знову ж таки, це не тільки тут і зараз, це безпосередньо така подія, яка всередині нас на психологічному рівні закладає нам шлях на наше майбутнє. Тобто ми плануємо собі, як ми будемо жити там через якийсь певний час. Так? І можна сказати, що одруження під час війни – це, знаєте, таке проживання обітниці тих слів, які ми всі знаємо, що і в горі, і в радості, і в тяжкі, і в легкі часи я завжди буду поруч з тобою. Тому тут можна сказати, що ми відразу проживаємо цей час, тяжкий час, коли ми опиняємося поряд. Але, як би то, можливо, не звучало парадоксально, але ми маємо розуміти, і що в післявійськовий час ми теж лишимося поряд. І тоді ми лишимося в спокійних обставинах, і як тоді будуть складатися наші стосунки? Чи будуть вони нам цікаві, чи буде нам цікава ця людина, про це варто задуматися.
Як дистанціювати вплив батьків на вашу новостворену родину?
Питання дуже актуальне, тому що в дійсності від цього питання йде безліч проблем у стосунках. І зразу хочу сказати, що з цими проблемами стикаються як жінки, так і чоловіки. Можливо, десь існує така думка, що чоловіки більш тяжко сепаруються від батьків, аніж жінки. Проте на практиці буває зовсім по-різному. Треба розуміти, що процеси сепарації, вони починаються не десь там у 18-20 років, вони починаються ще з маличку. І звісно, що роль в цій складній процедурі, вона частково лежить на плечах батьків, частково на дитині. Якщо, наприклад, в дитини мати, яка з гіперопікуючим характером, да, їй дуже складно відпустити свою дитину, звісно, це надасть певні складнощі в моментах сепарації для самої безпосередньо дитини. І тут наразі, якщо це прям такий складний момент для чоловіка чи для жінки, потрібна допомога спеціаліста. Але якщо вдаватися до якихось простих рекомендацій, то тут, напевно, допоможуть безпосередньо думки і запитання до самого себе, а як я буду бачити своє життя, наприклад, через 5 років, а через 10 років. Як я його буду будувати, якщо, наприклад, в моєму житті немає місця для будь-яких стосунків чи якихось захоплень, окрім, наприклад, ті, які схвалює моя родина і моя сім'я. Але ще й є одна сторона, достатньо глибока сторона в цьому питанні – це сторона відповідальності. Дуже часто люди, які не можуть сепаруватися від своїх батьків, від сім'ї, в якій вони народилися, це люди, яким дуже складно взяти на себе відповідальність за своє життя. Їм завжди хочеться повертатися додому, їм завжди хочеться, щоб їх проблеми вирішувались десь там мамою, татом. І оце питання, з якого потрібно починати людині розуміти, в чому саме проблема полягає в складності сепарації, що не хочеться втрачати з свого життя, яку зону комфорту хочеться лишити.
Тому що, знову ж таки, несепаровані дорослі люди – це певна зона комфорту, з якої не хочеться виходити. Тому тут більш така робота глибока, і вона полягає в тому, що потрібно починати крок за кроком розуміти, що якщо зараз це просто зона комфорту, в якій ви закриваєте якісь свої потреби шляхом інших людей, з часом це переросте в те, що в вашому житті будуть з'являтися проблеми, з якими ви не зможете самостійно впоратися. Тому що якщо, наприклад, там на початкових етапах дорослішання якісь певні проблеми можуть вирішувати, що допомагати ваші батьки, то з часом це стане неможливим через багато причин. І як тоді ви будете, власно кажучи, справлятися зі своїм власним життям? Іноді це питання нарешті допомагає людині прийти до тями і зрозуміти, що зона відповідальності за ваше життя лежить виключно на вас. І ще один такий дуже цікавий момент. Коли ви перекладаєте відповідальність на вирішення певних проблем на ваших батьків чи то будь-кого в житті, ви ніколи не будете достовірно задоволені результатом. Тому що вирішення ваших проблем інша людина зробить і вирішить так, як вона вважає за потрібним. І певний час вам потрібно буде просто з цим погоджуватись, але ж ви маєте свою думку, і тоді ви не будете керуватися вашою особистою думкою, а будете жити не своє життя.
Як зберегти стосунки на відстані? Як довіряти і не накручувати себе?
Головний секрет щасливих стосунків на відстані – це коли ваше відношення один до одного не змінюється в порівнянні з тим, коли ви знаходитесь поруч з одним одним. Тому що, знову ж таки, є такі моменти, коли так, на відстані ви не бачите фізично один одного, ви не можете торкнутися один одного, потримати за руку, так, але все ж таки кохання – це така річ, яку дуже складно вмістити в якийсь фізичний прояв. Тому намагайтеся в стосунках на відстані зберегти якісь свої певні традиції. Перед тим, як ви роз'їжджаєтесь по різних містах чи різних країнах, зрозумійте для себе, поговоріть про це, що є особливо між вами такого, що може стати вашою традицією. Це, наприклад, можливо, якесь повідомлення, яке ви завжди надсилаєте один одному в певний час, це побажання, наприклад, доброго ранку чи тихої, спокійної ночі. Тобто те, що безпосередньо поєднує вашу пару, те, що говорить про те, що поміж вами живе кохання. Ставтеся з повагою до хвилювань вашого партнера. Тому що коли здається, що хтось там мені не пише або не дзвонить, тому що там він мене не любить, а я ж тут хвилююся, то це питання не про те, що ви про нього хвилюєтесь, це питання про те, що ви хвилюєтесь через те, щоб бути потрібною, щоб закривати свою потребу постійно бути впевненою в тому, що ви потрібні людині. Тому стосунки на відстані, як і стосунки поруч, це перш за все розмова. Розмова між вами, розмова про те, що ви відчуваєте, розмова про те, що вас хвилює, розмова про те, чого, можливо, ви боїтесь, збереження якихось певних ваших особливо маленьких секретів, нюансів, щось те тепле, що є між вами, про що ви говорите завжди зі своїм партнером. Стосовно того, як себе не накручувати, не створювати в своїх думках якихось таких дуже великих сценаріїв того, що може відбуватися, коли ваш партнер там протягом 5 хвилин не встиг вам відповісти, то це перш за все питання про довіру і питання про самооцінку. Знову ж таки, вирішувати це питання потрібно розмовою, коли ви своєму партнеру говорите про те, чому ви хвилюєтесь. І ви це питання вирішуєте безпосередньо вдвох, між вами. Звідки у вас беруться ці страхи? Чи реально є ті моменти, які би робили ці страхи обґрунтованими? Чи це просто ваші певні моменти, які з вами були все життя? Тому що якщо цей страх виникає під час відстані між вами, то, скоріш за все, це питання було актуальне, менш проявлене, але воно було актуальне і до відстані. Тому вирішення цього питання є лише одне – розмова.
Ревнощі – це ок чи ні?
Ви знаєте, тут потрібно ще звернути увагу на такий момент, як що розуміється під ревнощами. Просто для когось ревнощі – це легке хвилювання там, да, і поглядування на годинник, коли кохана людина повернеться додому чи коли вам подзвонить. В інших ревнощі це такий серіал на 5 сезонів протягом однієї години, що може трапитися. Тому, перш за все, якщо ревнощі вам ок між вами, в вашій парі, то це ок. Якщо хоч один з вас від цих ревнощів має певний дискомфорт, страждає від цього, йому некомфортно з ревнощами поєднувати ваші стосунки, то тоді про це потрібно говорити, знаходити причину, звідки ці ревнощі взялися, адже дуже часто так буває, що ревнощі не пов'язані з партнером. Якщо ревнощі патологічні, то ці ревнощі безпосередньо пов'язані особисто з вами, з вашими страхами, з вашим досвідом попереднім чи з дитячим досвідом. Можливо, десь в когось була така історія, коли, наприклад, батьки дуже часто лишали вас на бабушку, на няню, коли ви не отримували тої любові, якої хотілося би отримувати. Да? Так названий синдром покинутого. І оцей страх, він може тягнутися з далекого минулого, і тоді це не про ревнощі безпосередньо в парі і про партнера, це про вашу особисту історію, з якою треба працювати.
Олю, дякую за запрошення, за цікаву змістовну розмову. Сподіваюсь, вона кожному допоможе в пізнанні себе та пізнанні ваших стосунків.
Ми дякуємо Ользі за глибоку, змістовну розмову. Я сподіваюся, було цікаво і буде корисно. Ваші запитання пишіть, будь ласка, в коментарях. Тисніть на дзвіночок, і тоді ви не пропустите відповіді на них. До зустрічі на HUBZ!